Привіт, шановні підписники. Зараз у нас на огляді буде гідроциліндр від виробника торгова марка «Сила» Г Ц сорок на чотириста. Нове надходження, виробництво Китай. Відкриваємо. Бачимо гарне пакування. Блистить сила. Зараз ми його дістанемо з пакування і зробимо заміри. Так, дістали з упакування і бачимо якісне виконання гідроциліндра. От даже покраска каже про те, що це якісний гідроциліндр. Таке маркування: торгова марка «Сила», Автокомпонентс. Так. Так, маркування гідроциліндра це вісімдесят обойма, шток сорок. чотириста це вихід штоку. Давайте зараз перевіримо по ушам, які у нас будуть показники. сорок, ну, сорок. Ну, тут також сорок буде. сорок. Так, по кріпленню сорок п'ять. По центрам сорок п'ять. Так, в принципі, це основні ключові розміри. Далі, далі вже нічого не треба міряти. В принципі, креслення у нас є, додано буде в описі. Тому, якщо хтось бажає, замовляє. Сила справжня, оригінальна, хоч і зроблена в Китаї. По технічним даним додамо все до опису, там побачите у нас, скільки витримує, яке навантаження на жим, на вихід. Працюємо з П Д В. Кому потрібна дана позиція, переходьте за посиланням за цим відео. Кому потрібні інші гідроциліндри, такі шістсот тридцять, триста двадцять, вони є в наявності. Заходьте, вибирайте з каталогу.